Мої вітання глядачам телеканалу «Бориспіль». На часі новини про життя міста. Ви дивитеся програму «Підсумки тижня». З вами Валентина Ластовка. Сьогодні поговоримо про таке. Пограбування на мільйон. У Борисполі стріляли серед білого дня. Бюджет на наступний рік або як вижити без грошей. Через відключення світла перерахунків за газ не буде. У Борисполі озброєні чоловіки пограбували ювелірний магазин. На цей заклад зловмисники зазіхають не вперше. Подробиці скоєного злочину далі у сюжеті.
В Борисполі стався озброєний напад. сімнадцятого грудня серед білого дня невідомі пограбували пункт обміну золота, який розташований в магазині «Супутник». До міліції надійшов дзвінок від громадянина, який просто проходив поряд.
На місце події терміново було направлено слідчо-оперативну групу, групу швидкого реагування та Державну службу охорони та приватну охоронну структуру «Гарантія».
На місці події міліціонери виявили, що двоє чоловіків у масках та рукавицях увірвалися до магазину. В одного був молоток, в другого – предмет, схожий на автомат. Зловмисник зробив два попереджувальних постріли у стелю та наказав усім лягати на підлогу і не чинити ніяких дій.
Після чого вони підійшли до магазину, де продаються прикраси та золоті вироби, та розбили вікно вітрини, забрали коштовні прикраси, після чого зникли.
На щастя, обійшлося без жертв. Крім пункту обміну золота, також пошкоджено стелю й вітрини продуктового магазину. Сама продавчиня ювелірних прикрас перед самим інцидентом закрила магазин на обід та пішла в сусідній відділ випити кави.
Як встановили працівники міліції на місці події, двоє чоловіків приблизно ростом один метр сімдесят п'ять, інший метр сімдесят. По голосу можна зробити висновок, що їм десь тридцять-сорок років, однак інших даних невідомо, зараз це все встановлюється, проводяться слідчі дії. Здійснили цей напад. Наразі проводяться слідчі дії щодо встановлення транспортного засобу, на якому вони пересувалися. Відомо, що це був легковий автомобіль, але працівники ДАІ зараз відпрацьовують можливі транспортні засоби, які пересувалися по місту Борисполю в цей час. Знімається відеоспостереження з камери зовнішнього спостереження по місту.
Пункт обміну золота грабують не вперше. Тим не менш, в закладі немає кнопки тривожної сигналізації. Камери внутрішнього спостереження на момент скоєння злочину були вимкнені. На думку міліції, такі заклади мають бути спеціально обладнані та забезпечені належною охороною.
Хору, один вітрину.
Тим паче, що торгова точка розташована в приміщенні продуктового магазину, наголосила Світлана Коломієць. За попередньою інформацією, грабіжники винесли коштовностей на мільйон гривень.
За даним фактом, слідчим відділом Бориспільського міськвідділу розпочато кримінальне провадження за частиною три статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України «Розбій».
Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на термін від п'яти до дванадцяти років з позбавленням майна.
Наразі слідчі дії тривають. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».
Бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік може залишити Бориспіль без ремонту доріг, тротуарів, садочків та шкіл. Минулого тижня міський голова був на нараді у віце-прем'єр-міністра України. Тема зібрання – фінансова децентралізація.
Я, правда, не бачив ніякої фінансової децентралізації. Навпаки, від нас хочуть, якщо це прийметься, то з сімдесяти п'яти відсотків, які ми отримували податок з доходів фізичних осіб, який залишався в місті, залишається шістдесят відсотків. Це не багато, не мало, ми тридцять мільйонів тільки на цих податку втрачаємо. Значить, так званого другого кошика і бюджету розвитку не буде, буде загальний фонд. Як буде фінансуватися на ямковий ремонт, на освітлення, на тротуари, на ті ж самі школи, на ремонти, я, я ще не знаю.
Відключення електроенергії викликають у містян шквал негативних емоцій. Із таким настроєм вони йдуть до працівників Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго». Керівник установи Андрій Мензюк зазначив, що вони також є заручниками ситуації, адже виконують вказівки зверху. До прикладу, для забезпечення країни електроенергією потрібно сімнадцять мільйонів тонн вугілля, нині є менше двох мільйонів тонн. На цьому наголосив перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Отож комунальники просять розуміння.
Тому ще раз прошу з розумінням відноситись до графіків аварійних відключень. Чому е, причина в цьому, да, відключень, вже Микола Петрович все розповів. Да? Е, і так само, що якщо десь там сім хвилин немає світла, то ну, після графіку аварійного відключення, то повірте мені, це не робиться спеціально, це робиться тільки на час саме переключення, верніше включення е, ліній, які були відключені на двохгодинний термін, і включення наступної черги згідно графіку.
Через віялові відключення зупиняються двадцять котелень міста. Тепло в темні години не подається. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук наголосив, що Бориспіль тепломережа піднімає температурний режим перед відключенням електроенергії, аби втримати тепло в оселях на рівні норми.
Але я хотів би відмітити, що Бориспіль тепломережа, користуючись затвердженими графіками, перед тим, коли, наприклад, відключається електропостачання, скажімо, о шістнадцятій годині вечора, тепломережа піднімає температуру теплоносія більше, ніж передбачено графіком, для того, щоб прогріти більше приміщення перед плановим відключенням.
Потім, звичайно, якщо знаєш, що, наприклад, в шістнадцятій годині відключиться, потрібно провентилювати котли, потрібно їх трошки охолодити і тоді відключити. Відключають на дві години, потім потрібно їх після двох годин відключення знову ж таки вивести на режим, потрібно спалити кількість газу, яку можна було б сказати, що вона зекономлена, вона не зекономлена, тому що температуру знову ж таки потрібно підняти і потрібно спалити газу, може навіть більше, якби котли працювали у звичному режимі.
Микола Корнійчук зазначив, від початку опалювального сезону Бориспіль спожив газу на понад дев'ять мільйонів гривень. Сплачено лише три цілих три десятих мільйона. Мешканці обурені тим, що з відключенням світла батареї теж ледь гріють. Тому вимагають перерахувати оплату за газ. Перший заступник міського голови зазначив, що економії блакитного палива через відсутність електроенергії немає, тому перерахунків не буде.
Якщо в когось із абонентів є падіння температури нижче вісімнадцяти градусів, ми готові, наші комунальні служби, тепломережа, ЖЕК, ЖРЕУ, Володимир Іванович, начальник головного управління житлово-комунального господарства, готові виїжджати і складувати протокол або акт обстеження температурного режиму у будь-якому приміщенні. Чи це приміщення приватне житлове, чи це приміщення виробниче, чи це приміщення школи, чи дитячого садка.
В Борисполі проблеми із радіомовленням. У місті діє група невідомих зловмисників, яка масово вирізає повітряні лінії зв'язку. Правоохоронці повідомили, що з двадцять п'ятого листопада до міліції надійшло дев'ять звернень. За одним із них на місце події виїхали працівники патрульної служби та дільничний. І на гарячому затримали чоловіка. Він на вулиці Ленінградській змотував обрізані проводи. Нині правоохоронці з'ясовують, чи були в нього спільники і скільки ліній зв'язку чолов'яга пошкодив.
Тобто десь двадцять шостого листопада у нас більше п'яти кілометрів вирізано, в тому числі і фідер на вулиці Привокзальній, який з, е, працює радіо Сум сімнадцять. Ми зверталися в міліцію, але і при тому це все так робиться нахабно і в різних районах Борисполя. І неважливо, погано там висить провід чи добре висить, але вирізають, і незрозуміло, що, що, що це таке.
Ще два гуртожитки в Борисполі фонд держмайна передав до власності територіальної громади. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету п'ятнадцятого грудня.
Затвердження актів прийняття передачі гуртожитків до комунальної власності територіальної громади міста Борисполя по вулиці Комуністичній, сорок два Б та по вулиці Київський шлях, двадцять дев'ять.
Це те, що ми вже проговорили на засіданні виконавчого комітету. Ми планували, що ми їх приймемо і затвердимо з першого грудня, але Фонд державного майна не встиг їх підписати і передати нам. О, тому ми якраз на минулому тижні отримали вже підписані акти прийому передачі. Це два гуртожитки, які ще в нас залишилися, які були у власності Фонду державного майна України і які передані зараз територіальній громаді. От, закон вимагає, що виконавчий комітет повинен затвердити акти прийняття передачі цих гуртожитків до комунальної власності. А саме, це два гуртожитки. Один гуртожиток по вулиці Київський шлях, двадцять дев'ять, який був у управлінні нашої будівельної організації Б М У п'ятдесят три. І другий гуртожиток – це по вулиці Комуністична, сорок два Б, який був в управлінні заводу залізобетонних виробів. Гуртожитки майже на сто відсотків зайняті, заселені. От, там буквально по дві комнати буде вільних, куди ми можемо е, заселити працівників комунальної сфери. От, але потрібно буде туди вкладувати і гроші у ремонт цих гуртожитків, особливо гуртожиток по вулиці Комуністичній, сорок два Б. У цьому гуртожитку я хотів би сказати, що навіть відсутня каналізація. І всі ті стоки, які там утворюються, кожен день відкачуються е- автомобілями вакуумними. От, тому, в першу чергу, ми вже там зробили обстеження із нашим комунальним підприємством ЖРЕУ, з нашим комунальним підприємством «Водоканал». От, там потрібно побудувати систему каналізування, поставити насос, тому що самотьоком вона там не працює, насос буде звідти відкачувати ці стоки у нашу систему каналізації. Це буде коштувати також не менше десь як тисяч вісімдесят, ну, побачимо, що покаже калькуляція. Але насос ми вже, комунальне підприємство «Водоканал» вже придбало, такий насос коштує двадцять чотири тисячі.
Вихованці будинку дитячої та юнацької творчості провели благодійну акцію «Єднаймося заради миру». Якими були результати заходу та як використали зібрані кошти, розповість Лія Бурлака.
Єднаймося заради миру. Під таким гаслом в будинку дитячої та юнацької творчості відбулася благодійна акція. Діти танцювали та співали, а батьки приготували на продаж різні смаколики. Аби послухати концерт, потрібно було внести символічну плату за вхід. Таким чином, протягом трьох днів зібрали дев'ять тисяч чотириста шістдесят п'ять гривень.
П'ять з половиною тисяч вже нами передано волонтеру Маховій Ладі для придбання будівельних інструментів для сімдесят другої бригади. Ну і так як в нас ще залишились кошти, у нас дуже багато малюнків, листів, зараз ось ви бачите, то ми хотіли б і надалі продовжити таку от акцію Передачі і підняття настрою нашим солдатам, бо скоро Новий рік, Різдво, я думаю, там їм нелегко, і читаючи наші листи, хотілося б підняти їм цей настрій.
Діти, які взяли найактивнішу участь у благодійній акції, зустрілися з бориспільськими волонтерами, які регулярно їздять в зону АТО. Маленькі українці розповіли, яким чином вони долучилися до збору коштів.
Я також приймала активну участь у благодійному концерті, я читала вірш. І також стояла з банкою при вході. Я вважаю, що ми всі патріоти, і ми повинні підтримувати нашу країну та державу, а також наших солдатів. В будинку творчості, крім благодійного концерту, ми проводили три дні ярмарку, на яку батьки, бабусі, мами та інші приносили різні смаколики – пироги, кекси, цукерки та інше. Ми з мамою теж спекли смачні тістечка, адже ми справжні патріоти.
Я теж приймала активну участь у е, благодійному концерті. Е, Та на ярмарку, на жаль, ми не змогли з мамою спекти нічого гісінько, але з бабусею ми принесли цукерки в АТО. Це, ці акції дуже допомагають.
Адміністрація будинку творчості висловила велику подяку батькам їхніх вихованців, адже ніхто не очікував такого ажіотажу.
Дуже е, мені було приємно те, що велика кількість, надзвичайно велика кількість батьків відгукнулися на цю акцію. Звичайно, вся країна знаходиться зараз у великій складній ситуації. Багато чоловіків, батьків, синів знаходяться на неоголошеній війні. І тому всі ми прийняли активну участь у цій акції для того, щоб показати свою любов, турботу про наших бійців, любов нас і наших дітей.
Акція «Єднаймося заради миру» дала досить гарні результати, розповіла директор будинку творчості Наталія Тименко. І тому вона буде не останньою. Заступник міського голови Людмила Пасенко зазначила, що збір коштів серед освітніх закладів міста розпочався ще з першого вересня. І за цей період зібрали майже півмільйона гривень лише грошової допомоги. Пов'язують тих, хто на фронті, і тих, хто забезпечує надійний тил – волонтери.
До міського штабу АТО є такий штаб. Звернулася Надія Григорівна буквально вчора про те, що, повернувшись із Дебальцево, вона знає, що потрібно сьогодні на передовій. І це саме потрібні кошти для пошиття маскувальних комбінезонів для наших розвідників.
І знаючи про те, які цікаві акції пройшли саме у вас в будинку дитячої та юнацької творчості, то і зразу запропонували, щоб ви внесли отой фінансову допомогу на придбання тканини, а наші вже волонтери-майстрині пошиють ці комбінезони. Так само і Лариса Ернестівна. Сьогодні відправляються вони у Донецький аеропорт. Також складені гуманітарні вантажі, але, каже, чогось ще не вистачає. А не вистачає саме отого теплого, щирого дитячого слова, написаного у листівці, і отого, мабуть, теплого, зігріваючого малюнку, який ви вкладаєте душу.
Лариса Сорока подякувала дітям та назвала їх маленькими волонтерами, адже листи та малюнки дітей – це те, що надихає вояків.
Все, кто помогает сейчас армии, что-то вот такое делают, вот такое собирают, это все вы волонтеры. Вы молодцы. Мы, знаете, без слез нельзя на вас смотреть. Смотреть, какое у нас растет будущее нашей нации. Любить Украину все. Добре. И хочу сказать, что мы собрали передачку, и формы мы закупили, и продукты мы закупили. А хочется Николайчик, понимаете? А какой сейчас Николайчик? Ну, игрушечку нам вроде как... Мы передали игрушечки, то, то не живой Николайчик. А вот это вот от вас живой Николайчик. И письма, которые вы пишете. Вы знаете, что эти письма спасают очень многих.
Надія Литвиненко також щиро подякувала дітям за допомогу, патріотизм та віру в майбутнє.
І я е, зупинилась біля того хлопчика, тому що ми солдатам веземо дуже багато продуктів. Ми дякуємо абсолютно всім батькам, міськвиконкому, учителям, а особливо вам, маленьким діткам. Я хочу вам сказати, щоб ви знали, що там, де воюють зараз наші хлопці на передовій, кожний ваш малюночок, кожний ваш лист, кожна ваша кукла-мотанка приносить і надає натхнення всім нашим солдатам. Ви знаєте, я нещодавно повернулась із Дебальцево. Ми були на передовій, не доїжджає до села Хващівки, якщо ви там чули. Там якраз знаходиться зараз мій син Олексій. І е, проїжджає Дебальцево, за нами на велосипеді їхав хлопчик, таки років дев'яти. Магазини там полупусті, деякі будинки взагалі розгромлені, розбомблені. Дітки живуть зараз у підвалах. Життя в них зовсім не таке, як у вас. І я е, зупинилась біля того хлопчика, тому що ми солдатам веземо дуже багато продуктів, серед них є печення, цукерки, ну все, що тільки можна. Взяла, витягла кульок цукерків, до нього підійшла, питаю, як тебе звуть? А він каже мені, Богдан.
Хлопчинка, кажу, чого ти за нами їздиш? Де б ми не під'їхали, до якого будиночка цей хлопчик на велосипеді їде за нами. Кажу, ти голодний? А він каже, ні. Кажу, ти хочеш солодкого? А він каже, хочу. Я йому такий кульок цукерок передала і поцілувала. І ви знаєте, де б ми не їздили, той хлопчина за нами весь час їздив на велосипеді. І вже коли ми повертались до місця дислокації, його там зупинили і кажуть, куди ти їдеш, сюди не можна. А він каже, я виросту і стану солдатом. От. Знайте, що наші солдати, наші батьки, наші сини, наші хлопці завжди вони живуть натхненням того, що тут, на мирній землі, будете знаходитися завжди ви. І вони будуть захищати до останнього подиху нашу рідну землю, ваше життя.
Отож гроші, малюнки та листи передали волонтерам, які відвезуть їх до міста Дебальцево та в Донецький аеропорт. І на цьому допомога не завершується, адже любов до України нині живе в кожному серці. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».
Учні невпинно продовжують піклуватися про військових у зоні АТО. В усіх освітніх закладах діти та педагогічні колективи збирають кошти всією школою, плетуть маскувальні сітки, приносять продукти харчування. Зокрема, згущеним молоком хочуть побалувати захисників напередодні свят. А також збирають ковдри, ліки і, звісно ж, листи та малюнки.
За минулий тиждень тільки в дошкільних закладах такі акції пройшли у Берегині і в Росинці. І було зібрано що коштів на суму тисяча вісімсот десять гривень, а також ліки, теплі речі. Особливо вони цільово закупляли сироп від кашлю. У, по наших школах такі акції також пройшли в гімназії «Перспектива», в шостій школі, у першій школі, у третій школі, в ліцеї, в сьомій школі. Було зібрано коштами дев'ятсот сорок одна гривня, а так було зібрано дуже багато, в першу чергу, і згущене молоко, продуктів харчування, особливо була акція по збору згущеного молока, різних продуктових наборів, крупів, макаронів, варення, навіть канцтовари і особливо плетення це маскувальних сіток. То наші учні, особливо вчителі, взяли під егідою трудового навчання, ця справа плели, плели маскувальні сітки такого захисного характеру. Зараз більше вже випав був сніг, то саме маскувальні сітки з білої тканини. Тому навіть і звертаються, якщо є в когось старі речі білого кольору, то, будь ласка, приносьте і в ліцей, в третю школу, в сьому школу, в першу школу, в гімназію «Перспектива», практично кожний заклад. Сьогодні і на групах продовженого дня, і на уроках трудового навчання займаються виготовленням таких маскувальних сіток. І на минулому тижні шість таких сіток передали нашим волонтерам.
Бориспільські підприємці закупили шістнадцять новорічних подарунків та канцелярських наборів, які волонтери доставлять сімдесят другій механізованій бригаді. Нині вони перебувають в районі Волновахи. Бійці мають намір відвідати там дитячий садок та зробити дітям новорічні подарунки. Містяни подбали й про свято для самих бійців. Окрім необхідної провізії, підготували малюнки та листи, які освятили у Свято-Миколаївському храмі вісімнадцятого грудня.
Дорогі брати і сестри, сьогодні у день пам'яті святителя Миколая Чудотворця хотілося б всіх вас привітати із цим великим святом, тому що немає жодної, напевно, родини, де б не знаходилося ікони святителя Миколая Чудотворця. Тому, вітаючи усіх вас із цим великим святом, бажаю найперше миру, злагоди, любові, тому що лише любов перемагає зло, лише добро перемагає зло, тому нехай святитель Миколай своїми святими молитвами завжди оберігає кожну християнську родину, наших військових, які захищають нашу державу, і завжди оберігає кожного із вас.
п'ятнадцятого грудня в приміщенні будинку дитячої та юнацької творчості відбулося святкове відкриття резиденції Діда Мороза. У гості завітала Снігуронька, яка порадувала малюків листом від дідуся Мороза і запропонувала взяти участь у конкурсах на кращий новорічний лист, малюнок або сувенір, зроблений власноруч. У резиденції, яка працюватиме до двадцять другого січня, охочі зможуть пройти майстер-класи із виготовлення новорічних іграшок та прикрас.
Ми оголошуємо, що від сьогодні в будинку дитячої та юнацької творчості відкривається резиденція Діда Мороза.
Росла ялинонька, зелена чарівна, на ній корона зоряна і шуба снігова. З дитинства всі знайомі, повторимо слова. Світи, світи, ялиночка, царівна лісова. Світи, світи, ялиночка, царівна лісова. З Новим роком, з Новим роком побажаймо всі. З Новим роком, з Новим роком, щастя в кожен дім. З Новим роком, з Новим роком, чарівна пора, хай навколо лється пісня світла і добра.
Свято наближається. Традиційно головну ялинку Борисполя засвітили на центральній площі міста дев'ятнадцятого грудня. Вічно зелена красуня радуватиме дітлахів. А ми, дорослі, молитимемося за Україну та наших захисників. Ось таким видався цей тиждень. Наступного будуть інші новини. Стежте за життям Борисполя разом із нами. У студії працювала Валентина Ластовка. До зустрічі на телеканалі вашого міста.